Всіх вітаю! З вами Марія і наша з вами рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». І підемо по нашим питанням. Починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в вашому особистому житті? Ага. Дивіться, ось тут у нас ситуація з минулого. Людина, у нас тут показана королева Пентаклів, людина, яку ви дійсно добре знаєте, з вашої сім'ї, більш за все, це ось так в даному випадку, або просто людина сімейна. І якась, знаєте, ситуація, в якій або допомога треба буде людині, і, ну, зверніть на це увагу, може просити буде вас про допомогу. Або це, знаєте, ситуація, яка вже дійсно відбувалась у вас в житті. Це щось, ну, от як по колу піде. Не нове, а от якесь таке вже зна-, знаєте, як діяти. Вже є там певні правила у вас у взаємодії з людиною. І для когось це може бути ситуація як урок. Зверніть увагу на це спілкування, бо воно у вас не просто так буде в цей день. Людина, ну, як з'явиться, як нагадає про себе, і щось ви повинні там для себе зрозуміти у, у цьому спілкуванні, от у спілкуванні з цією людиною. Ну, або воно просто вам буде зрозумілим. Давайте розглянемо. Тут не показано погане, не лякайтесь, будь ласка. Це просто от показана ситуація, як, може, ви і забули вже про людину, може, ви якось так спілкування по останнім часом перервали, але воно як поновиться. Так, і сфера кохання. Давайте розглядати, що тут треба знати. У сфері кохання вам. До чого готуватись? Ну, тут вежа виходить, тут щось руйнуватись буде. Знаєте, от якісь пропозиції не будуть прийняті, якісь думки, вони як хибні будуть сприйматись. Тут емоційно такий складний буде день у сфері кохання. Ну, просто, от, знаєте, емоцій буде багато, але вони не всі будуть до вподоби. Вони такі складні, більш складні будуть.
Саме у жінки будуть більш складні. Знаєте, от як угу. Королева, король жезлів, знаєте, між, між вами щось там будуть е, блискавки літати. Е, ви не зможете домовитись в цей день. Ви не будете чути один одного в цей день. Тож просто от дозвольте собі від цієї ситуації відійти, бо коли ми емоційно сприймаємо щось, ми зазвичай дуже багато помилок робимо. А такі, знаєте, помилки у почуттях, у спілкуванні, вони, вони так про себе інколи нагадують не дуже добре. То просто, от, якщо можете в цей день якось там мінімізувати ваше спілкування, то краще б так зробити. Або, може, зможете якось переналаштувати один одного. І давайте роботу розглянемо, що вам важливо, до чого готуватись в цей день по роботі. Угу, таке. Дивіться, нам тут показаний король мечів. Я так розумію, буде людина себе чи погано почувати в цей день, чи настрій буде такий кепський, що там ховайтесь усі. Може, це ваш керівник, то трошки так, знаєте, поводьте себе тихесенько-тихесенько, щоб вас навіть і не помітили в цей день. Бо людина буде ну, ну, в такому ненастрої, що там хто не сховався, він буде не винуватий. От побачите. Йому чи щось йому не до вподоби буде, щось він не згодний буде з чимсь в цей день. Тут, як, знаєте, от руху якогось не буде. Щось йому треба, а воно не рухається, воно завмерло. Чи небажання десь поїхати, десь піти. Знаєте, от, от людині все не так буде в цей день. Це як про документи. Чи, наприклад, чи очікує якогось листа. Чи, наприклад, відправив лист, але може і не туди, чи не той, який хотів, чи не складається текст того листування. От знаєте, коли от як пристібується до, до дрібничок якихось, до, ну, до такого, ну, я, я не лякаю вас, просто будьте уважні, завжди можна якось переналаштувати людину, і завжди По собі знаю, що посмішка іноді, ну, такі дива виробляє. Так переналаштовує людину, так ем, якось змінює ситуацію. Може, воно і вам в цей день буде, нам якось допоможе. Давайте побачимо, до чого вам взагалі приготуватись, що прийняти в цей день. Ну, от справи в цей день, вони не всі будуть вам до вподоби, не всі, в тому сенсі, що не все буде до ладу йти. йти. Якісь моменти будуть там гарно виходити, а здебільшого якось, знаєте, от не найкращий день, коли можна щось просунутись вперед. От воно щось не так буде весь день. Тож, якщо вам треба щось підготувати, то добре, робіть. А якщо ви налаштовані на якісь виконання в цей день, от ви щось робите, і вам треба, щоб результат був саме в цей день. Будьте налаштовані таким чином, що може так і не вийде. От щось перетягнеться або на наступний день, або навіть на наступний тиждень. Тож, ну, так, так воно буває. Щось затягуватиметься. Але там непоганий буде результат, тож не хвилюйтесь. Від чого краще б за все відмовитись в цей день? <laughs> Ну от, дивіться, від продавлювання. От тут все один до одного. Дивіться, якщо вам здається, що ви, якщо натиснете на людину, то ваші справи будуть рухатись вперед і без зупинок. Ну, ми ж питаємо, від чого відмовитись. От від такого витрачання зусиль відмовляйтесь. Бо буде так, як буде. От, знаєте, от не більше, не менше. От не, не продавите ви цю ситуацію. Навіть якщо ви ну, будете, знаєте, дуже в голосі і дуже будете дотепно все пояснювати, наводити приклади, чому саме сьогодні, а не в інший день. Ні, там, ну, якось ситуація, вона не вам буде підконтрольна, вона трошки там інакше буде влаштовуватись, але нічого. Воно ж, це просто один день. Знаєте, от не, не панікуйте, це один день, воно буде по-іншому в інший день. Чого вам не уникнути в цей день? Давайте так роздивлятись, чого все ж таки не уникнути в цей день.
Ну, спілкування з таким королем жезлів не уникнути, це по роботі більш за все. Ну, от знаєте, коли ну, там керівник може, може співробітник якийсь, ну, от якісь такі ситуації. Але дивіться, це, як знаєте, не зможете дійти згоди. Ви не зможете, наприклад, зупинитись на одному якомусь варіанті, якщо вам там треба буде обирати. Ви не зможете домовитись, ну, скажімо, як, як полюбовно, так будемо казати, да? Як ем, ем, влаштує обох. Буде от саме от продавлювання ситуації, воно таки буде в цей день. Ем, від нього б краще б відмовитися, але ж ну, не всі ж, ну, це ви чуєте, а людина і не знає, що так би краще було б за все. Дивіться, все ж таки, ви як можете просто взагалі посваритись з такою людиною. Ну, от просто от, от вщент. Між вами просто от там так буде. Ну, я ж кажу, блискавки в цей день будуть літати. Але ж, може, можна якось це все змінити? Давайте поглянемо. Ай, ну таке. Я б не сказала. <laughs> Взагалі, ну дивіться, як жінка зможе, чоловік ні. Жінка вміє контролювати, але їй вистачає, ну, цієї м'якості. Чоловік буде налаштований більш за все от таким чином, що я продавлю. От мені треба так і все. Ну, нічого. Побачите, може, дійсно зможете щось там по-своєму змінити. Аби на користь. Ну і давайте порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Угу. Будьте уважні до пропозицій, які будуть для вас озвучені в цей день, бо, бо вони не всі будуть чесними, так скажімо. Вони будуть налаштовані таким чином, щоб людина мала свою користь, там ваша не буде врахована. Просто будьте уважні до цього. І тоді все буде добре, все буде якнайкраще для вас, ви будете задоволені. Але тримайте контроль за собою. Все, на цьому вам дякую. Всім вам найкращого дня, найкращих подій в цей день. І побачимось в нових відео. Всім пока!